Депутати Київради схвалили програму "Турбота. Назустріч киянам". Більше 90 мільйонів гривень піде на підтримку киян, що воюють в зоні АТО. Це майже на 34 мільйони більше, ніж було закладено в міському бюджеті на 2015 рік, коли документи затверджували. Також депутати додали нову статтю – це психологічна підтримка киянам-учасникам АТО. І вдвічі збільшили фінансування на протези, засоби пересування та реабілітації для інвалідів АТО. Внесено й правки щодо того, як буде оплачуватись розробка проєктів землеустрою з відведення земельних ділянок родинам Героїв Небесної Сотні.
Орієнтовно 400 мільйонів гривень складе програма "Турбота" в цьому році, із них 93 мільйони буде якраз це та частина, яка піде на підтримку бійців АТО. Тобто, можна сказати, 25% нашої програми "Турбота" передбачена на підтримку саме тих киян, які воюють сьогодні на Сході. Із цих 93 мільйонів основні статті – це матеріальна допомога, це допомога на поховання, на лікування, допомога на компенсацію житлово-комунальних послуг.